Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
За що я люблю зиму? Одягнувшись тепліше морозяним ранком, Мариночка вийшла і стала на ганку. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини. Щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути, ожить навесні. Ставаємо на лижі, сідаємо в санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. Зиму я люблю за те, що можна зліпити зі снігу сніговика, мчати з гірки на санчатах, ходити на лижах, кататися на ковзанах, по льоду гратися в сніжки і хокей, зі снігу і льоду будувати фортецю, насипати корм у годівничку і годувати зимуючих птахів. Дітки, до побачення, до нових зустрічей!